Все в моральність входить нашу. Правда, це є дуже важлива річ. І не дарма ті, хто весь час говорить про українців, вони прекрасно розуміють, що ми моральністю своєю неймовірно є сильні. Але якщо ми її зуміємо тримати біля себе, бо сім'я і родина для нас, українців, це перше діло, яке ми міць маємо. Згадайте ще недавні часи, коли ми обов'язково святвечір, оп, додому всі. Кутя разом колядували, зустрічали. Ці свята, зараз, коли ми приїжджаємо, тільки на гробки. Гробки в Україні стали всеукраїнським святом з піснями і з танцями на кладовищі. Це біда є наша, нещастя є. Тому що коли ми живі, ми не спілкуємося, коли вмираємо, тоді ми плачемо і приходимо туди. І співаємо сумні пісні про те, що ми не можемо зустрітися. Ви розумієте, це біда, яка нас ламає. Це біда, яка просто, ну, я не знаю, вона вибиває найважливішу ту штуку, яка морально нас, ну, мусить вивести з будь-якого прольоту. Ви знаєте, мабуть, дітей тут немає, розкажу. Оці засоби масової інформації, не знаю вам, що тепер казати, бо ви все писати будете.
Ми громадян.
Як анекдоти народжуються? Фамілія моя Бенюк. П'ять букв. Ну, здавалося б, що ще можна поміняти, там щось і придумати. У мене театр, театр Франка. На службовому вході працюють жінки з пригороду Києва, всі українською мовою балакають. І можна подзвонити на службовий вхід і дізнатися, чи ти сьогодні у виставі зайнятий, хто виставу грає, і чи ти вільний сьогодні. І я дзвоню одного разу на прохідну свого театру і раптом чую звідти чоловічий голос. «Театр Франко слушает». Тупаю, опа, хтось новий з'явився. Я кажу: «Добрий день, здравствуйте». Я кажу: «Подивіться, будь ласка, в списку, чи сьогодні Бенюк грає виставу». «Как фамилия?» Я кажу: «Подивіться, чи є Бенюк». Він каже: «Єбенюк?» І я чую, на прохідній починають сміятися. І я розумію, що мені треба вирулювати з цієї ситуації. Я кажу: «Так, так, подивіться, Єбенюк є?» Він каже: «Щас, одну секундочку. Так, Єбенюк, Єбенюк. Ви знаєте, Єбенюка нет». Я кажу: «Дуже вам дякую, до побачення». Через 3 дні попадаю на його чергування. Вони через 3 дні чергують. Прекрасний дядько, високий, заслужений льотчик СССР. А він на пенсію пішов, пішов підзаробити і попав до нас туди на службовий хід. А йому вже ж наговорили за 3 дні. І він високий такий стоїть, йому незручно, я заходжу, і він підходить до мене і каже: «Ради Бога, простите меня». Я кажу: «За що?» Він каже: «Я вас в прошлый раз так обозвал». Я кажу: «Та ви що? Та ви мені таку кликуху придумали».
Дивіться, як в житті можна ставитися до того чи іншого питання. Правда, це дуже є важливо. Бо всяке в житті трапляється, але дуже важливо, щоб ми всюди, з будь-якої ситуації, найважливіше виносили. Душевне світле тепло. Бо ту людину, яка світиться теплом, ми ж її за кілометр бачимо. І ми з нею спілкуватися хочемо. І ми бачимо, що ти через очі, ти в душу можеш зайти і бачиш ним. Я зараз як священник якийсь говорю. Я піймав тому. Я думаю, ще би мені кадило взяти, я би тут вже був священник. Але це правда, бо душа душу відчуває. Бо слова — це ж дурне. Слова — це таке. Ми сказали, та й все. Але очі не обдурять, бо це є зв'язок з душею. Правда ж? І коли люди спілкуються через очі, це все, що може бути. Нас мусять врятувати оці, власне, речі, про які я казав. Вони болючі штуки, вони неймовірні. Знаєте, Пушкін в перекладі, зараз вам прочитаю, я просто вражений. Який прекрасний український переклад Пушкіна. У глибині сибірських руд плекайте гордовитий спокій. Не промайне ваш скорбний труд і напрям думання високий. Злигодень віддана сестра, надія в підземеллі темнім постане в захваті буремнім, настане бажана пора. Любов і дружба в млі нічній до вас проб'ються крізь затвори, як в каторжанські давні нори до вас доходить голос мій. Важкі закови упадуть, темниці рухнуть, і свобода вас прийме радо біля входа, і браття меч вам віддадуть. Я Шустеру на програмі це почитав, і він як почув «свобода», він так от. І таке враження було, що він подумав: «Неужели Пушкін об этом писав?» Але ви знаєте, дуже є, правда, важливі є речі. І я думаю, ви знаєте, мабуть, оті моменти неймовірні, які то ми про Верховну Раду говорили, ви бачили по телевізору, всі включали. До речі,